Всім привіт! Я у великій теплиці, в мене тут помідори, пасинкую їх. І укорінюю пасинки. Отут ще можна два помідори. Раніше тут ящики з розсадою були, тепер є місце. Сюди два помідори колись тримала, я знала, що буде вільне місце, і тримала розсаду у стаканах. Вона і жовтіла, і синіла, і помідори зав'язувалися. Не сподобалося мені. Потім я пасинки ставила у воду, так як усі. Найкраще оці пасинки нижні вкорінюються, оце він тут не потрібний. Е, найчаще пропускаю внизу, він якось так раз і десь узявся. Оцей пасинок добре пускає коріння. Я колись багато думала навіть другий оборот зробити із оцих пасинків. Насіння не дешеве. Ось відро з водою поставлю, бо мені шкода викинуть, а треба. Наламала я була пасинків, отак укорінила, посадила. Не було з них гарних рослин взагалі, вони швидко й захворіли в якусь жовту крапочку. Не вийшло в мене врожай зібрати на халяву, як то кажуть. Потім я спробувала, я стала ж петунією займатися і вкорінюю я її в землі. І так само поставила пасинки вкорінювати у землю. Ось приготувала дві канави для того, щоб посадити. Опалювальний сезон закінчився. І просто тут багато вільного місця посаджу помідори. Взяла, наламала пасинків, поставила у стаканчики із землею. Тут великий пасинок, аж до дна майже він у, у стакані півлітровому. Чері. Дивіться, яке коріння. Десь три тижні воно стояло у теплиці під столом у мене. Я оце думала, де можна поставити, щоб не в теплиці під столом. Можливо, десь в холодочку під деревом. І волога земля. Час від часу я поливала, не завжди тут і мокро було. І отакі рослини взагалі швидко йдуть в ріст і не відрізняються від оцих восени. Поставила я і в воду ось. Коріння зараз посажу, ну воно набагато довше приживається і в мене не виходять уже тоді такі повноцінні рослини. Так що такий метод вкорінення мені найдужче сподобався. Зняла стакан, викопала ямку. Я ніколи нічого в ямку не кладу. Там бачила, і кропиву кладуть, і попіл, і лушпиння з цибулі. Я як подумала, оце по лушпиння на горище лізти, по кропиву до сусідів, і по попіл десь його взять. У нас якось так усе росте. Можливо, не такий урожай, треба, треба спробувати покласти те, що рекомендують. Можливо, я ледача. Коли в розсаді, то да, я давала монофосфат калію, щоб не тяглося. І то таким я стала займатися зовсім недавно. Раніше теж тільки воду давала.
Посадила, полила і зверху присиплю земелькою. Де, через деякий час прив'яжу. Зараз він ще так може рости. Це чері вже не підписую, бо на чері виростуть помідори чері, на махітосі махітоси. І далі буду висаджувати, де є місце. Повноцінна розсада. Це на пізню осінь, щоб квасить. В теплиці поливаю капельною стрічкою. А восени ми не заливали теплицю водою, якась сухувата земля була. Садила, я поливала. Поливаю. Тут так сухо, на вулиці спекотно. Так я взяла шлангу та залила всю теплицю. Тепер у мене скрізь волого. Ну, знайшла собі роботу, буду ж прополювати, бо бур'ян виросте. Так помідорам же як гарно, вони, мов, аж збільшилися. Така перша, друга китиця. Ці ось в'яжуться. Гравітет дає чотири-п'ять китиців. І там кажуть, треба прищипнути верхушку, щоб швидше воно достигло. Помідор не стигне швидше, якщо прищипується верхушка. Я не знаю, можливо, якісь там добрива дають, щоб воно швидше достигло. Було таке, що я випадково й на одну китицю зламували помідор, то вони, оця одна китиця на помідорові стигла рівно так само, як і поруч на чотири китиці була у мене рослина. Від квітки до стиглого помідора має пройти, мабуть, шістдесят день. І тоді помідор стигне. Ось як цікаво, чері розділилася китиця. Тут подвійна, одинарна і знову подвійна через одну. І знову подвійна. Я полюбила оці чері. Єдине, що в тому році в мене дуже швидко захворіли кладоспоріозом. Хочеться знайти стійкий сорт. Враження, що колір уже змінюється. Кудись під трубу поліз. Це чері Марголь. Тут така китиця, що якби на продаж, так і не пішло б кущиком. Має бути рівна китиця. У мене щось не вийшло. Потрійне. Я на них не дивилася. Саме росте, бачиш, що нам ніколи воно й росте саме. До речі, перець так я й продала потихеньку. Він позеленів, гарний, товстий зробився. Позеленів, я його вириваю і на базар. Трішки нижнє листя відпало, але то нічого, стебло товсте, корінь великий. Рослина зелена, світла серединка рости буде. Навіть квітнуть уже хоче, бо він давній. Йому гарну погоду, вологу і піде рости вже. Він отут був.
Щороку в мене є такий помідор, що на одну китицю, дивіться, і в цьому році ось один. Якось ми його випадково завершкували. Помідори дуже легко вести в одне стебло. Пробувала я в два. Кажуть, самий сильний пасинок із-під першої цвітущої кісті. Ось вона та кість, отут був пасинок, я залишала набагато більше прив'язувати, це роботи більше. Помідора я там більше не побачила, щоб врожай був. Можливо, я густіше стала висаджувати, коли в одне стебло, але мені так легше доглядати. І все рівно воно саме не прив'язується. Ось раз і вже пасинок. Вже треба його відламувати, сьогодні не буду, бо вечір. І вести в одне стебло. Уже можна зривати один-два листки. Бачите, воно вже відпрацювало, пожовкло. І помідор уже величенький. Бо коли маленькі помідори, ще не можна листя обривати. І ще можна зривати листок, який заважає помідорам достигнути до сонечка, освітлювати кущ. На вулиці видаляю в помідора самі нижні пасинки, які аж з землі виходять. Вони йому не потрібні, вони будуть жирні, довго ростимуть. Тут помідор, якщо зав'яжеться, його буде дуже багато. Зараз ще маленький. На всіх оцих пасиночках будуть кісті. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Отам був кущ, де барао продали, залишився оцей і ще один. Потихеньку й продається. Поливаю середину теплиці через вікно, бо там спека. І тут птичка.